Вітаю! Сьогодні я розповім тобі історію під назвою «За правилами» від автора Саша Р. Попереджаю, що в історії міститься лайка. Приємного прослуховування. Після розлучення батьків я живу з ними по черзі. Маму це обурює. Вона каже, що поки я знаходжуся з батьком, вона не може простежити, чи живу я за правилами. Правил багато. Я не можу їх усі як слід запам'ятати. Таке відчуття, що кожного разу, коли я приходжу до мами, вони вигадують ще з десяток нових. Вони – це бабуся, мама і мамина сестра. Бабуся вдова, у маминої сестри начебто теж колись був чоловік, але й вона тепер одна. Ось вони втрьох і живуть у бабусиній квартирі. Наприклад, є правило не носити білого. От сука, каже бабуся, коли я до них приходжу. Знову в білому приперся. Я тобі що казала? Червона в пранні, кажу я. От бовдур, каже тітка. У тітки довге, темно-каштанове волосся, і виглядає вона значно молодше свого віку. Вони з мамою справжні красуні. Твій батько постійно носить ці смердючі білі сорочки, каже бабуся. Тому в нього завжди борги і він мало заробляє. Біле носять лише бідняки. Ти що, хочеш бути бідняком? Мама підходить до мене, цілує в щоку, запрошує до столу. Мені наливають велику миску борщу, я їм, а вона сидить поруч, розпитує мене про оцінки, про друзів, про дівчат. У неї гарний настрій. Я вмочую в борщ шматок хліба, вона бачить це, і її лагідна посмішка змінюється гримасою гніву. Куди ти хліб вмочуєш? Кричить вона. Щоразу, як ти вмочуєш хліб у борщ, десь помирає дитина. Тобі що, не шкода чужих дітей? Ти ж казала, дитина помирає, якщо хліб викидаєш, кажу я. Дитина хворіє на рак, якщо хліб викидаєш. На кухню входить бабуся. А якщо хліб вмочуєш у борщ, дитина помирає. Ти що, не бачиш? Борщ червоний, як кров. Ти такий самий жорстокий, як твій батько, такий самий душогуб. Батько каже, що в усіх маминих і бабусиних правилах є сенс. Білий колір дуже маркий, а вмочувати хліб у борщ просто негарно, але мама все пояснює інакше. Тому вони і в розлученні. Є правила, яких я і сам дотримуюся неухильно. Я не переходжу дорогу на червоний, не беру слухавку, якщо мені телефонує незнайомий або прихований номер, не відчиняю двері, якщо в них дзвонять, а я нікого не чекаю. Тато каже, що якщо переходити на червоний, може збити машина, а незнайомі люди можуть виявитися шахраями. Мама з бабусею пояснюють це по-своєму. Вони кажуть, що якщо перейти дорогу на червоний, випадуть зуби, а з прихованого номера дзвонить диявол. Якщо номер незнайомий або прихований, або у двері дзвонять, а у вічку темно і ніхто не відповідає, значить це прийшов диявол.
Деяких правил я дотримуюся, а про деякі забуваю, що неймовірно дратує бабусю, маму і тітку. Наприклад, штори в бабусиній квартирі постійно затулені, усі вікна завішані тонким тюлем, а на ніч додатково затуляються щільними гардинами. Одного разу я підходжу до вікна і відсуваю штори, щоб подивитися у вікно. Нахер ти це зробив? Кричить бабуся і, підскочивши до вікна, різким ривком затуляє штори. Нахер воно мені треба, щоб чужі люди мені у вікна заглядали? Ви живете на шостому поверсі, кажу я. Хто загляне? Ох! Бабуся хапається за серце. Болить! Ти зведеш мене в могилу. Лена, погано, Лена! Мама і тітка підбігають до бабусі і починають метушитися навколо неї та голосити. Як тобі не соромно? Кричить мама. Ти що, хочеш звести бабусю в могилу? До речі, про могили. Як я вже казав, хліб викидати не можна, тому якщо хліб черствіє або вкривається пліснявою, ми йдемо його хоронити на подвір'я. Для таких випадків мама навіть зберігає в комоді чорну футболку, яку я маю вдягати на похорон. Хліб, він народжується і росте, як нове життя, пояснює мені мама, поки я копаю ямку для могили у дворі. Якщо хліб помирає, його потрібно поховати по-людськи, інакше він почне мститися, діти почнуть хворіти. Як спори цвілі вразили хліб, так ракові клітини вразять легені дитини. Не можна викидати хліб, цим ти прирікаєш чиєсь життя. Хліб урочисто кладеться у могилу, бабуся читає молитву, і після хвилини мовчання я закопую ямку. Майже кожен похорон хліба супроводжується несамовитим криком голови кооперативу. Бабуся каже, це тому, що голова кооперативу чорт, вона служить дияволу і хоче занапастити якомога більше дитячих душ, і тому не дає нам ховати хліб. Отже, сука, каже бабуся, коли ми повертаємося у квартиру після похорону. Погань! Після минулого похорону я чатувала всю ніч біля вікна, і знаєте, що я бачила? Як вона викопувала хліб ще й опівночі. Ну, що сказати, мамо, ми зробили все, що могли, каже тітка. Нам за це зрахується на тому світі. Мама каже, що після їхньої смерті хтось повинен буде стежити за порядком у світі, дотримуючись усіх цих правил. Каже, що це буду я. Радить мені завести нотатник для запису правил. Правил багато. Наприклад, бабуся місить тісто, мама і тітка підходять, відщіпують собі по шматочку сирого тіста і їдять. Завдяки цьому ми зберігаємо молодість і красу, каже мама. А тато сказав, що якщо їсти сире тісто, буде заворот кишок. Згадую я. Ось тому твій тато і виглядає як дупа, відповідає бабуся. У нього ніколи не буде коханки чи іншої дружини. Коханки чи іншої дружини в тата і справді немає.
Іноді бабуся, мама і тітка самі забувають дотримуватися правил. У цих випадках вони дуже страждають. Наприклад, дивимося ми телевізор разом із мамою, бабуся і тітка готують вечерю на кухні. Раптом бабуся кричить, ми з мамою біжимо до неї. «Це моя провина!» – кричить бабуся. «Це я зробила, сука я! Я почистила картоплю чорним ножем, у ножа було чорне руків'я». Це правило я пам'ятаю, не можна різати їжу чорним ножем. Ножі з чорним руків'ям використовують лише для ритуалів, яких бабуся з мамою і тіткою знають безліч. Бабуся і тітка хором голосно плачуть, мама стоїть сумна. Увечері, коли бабуся і тітка, напившись валер'янки, вже сидять спокійно перед телевізором, у новинах показують велику автокатастрофу у нашому місті. Загиблих двоє. «Це моя вина», – каже мені бабуся. «Я порізала не тим ножем. Ну нічого, я всю ніч буду молитися за цих людей». І справді, я кілька разів прокидався тієї ночі і бачив через прочинені двері, як вона бубонить молитву у сусідній кімнаті, стоячи навколішки, покривши голову хусткою. Вранці очі в неї червоні. Я бачила голову кооперативу, каже того дня тітка, повернувшись із магазину. Вона дивилася на мене радісно і скалилася. Знає вже про ніж. Така задоволена, видно, серед загиблих були діти. Чорти вже донесли їй, відповідає моя мама. Про чортів я знаю. У будинку, де живуть бабуся, мама і тітка, чортів багато. Головна серед чортів – донька В'яточкіна. Коли батьки ще не розлучилися, і ми всі разом жили в цій квартирі, я навчався в школі поруч із цим будинком. В'яточкін працює там завгоспом. Бабуся каже, що дружина В'яточкіна відьма, яка блядує з чортами, і що дочку свою, Ганусю, вона нагуляла від чортів. Гануся, за словами бабусі, шпигує за нашою сім'єю і доносить усе своїй матері та іншим демонам. Це кумедно, враховуючи те, що Ганусі 3 роки, і вона ще не вміє говорити. Він тільки для вигляду завгоспом працює, каже мені мама. А насправді вони мільйонери, то він завгоспом працює, щоб до дітей ближче бути, щоб їм шкодити. Дивлячись на похмуре обличчя В'яточкіна, який усі вихідні санячить у себе в гаражі, складно уявити, що він мільйонер, але мама каже, що нечисть завжди ховається і діє таємно. Я ставила Ганусі свічку за упокій у церкві, каже тітка. Не допоможе, відповідає бабуся. Вона навіть не людина. Жити з бабусею, мамою і тіткою мені не дуже подобається. Мене не так бентежать правила, як одвічні істерики, що супроводжують їх невиконання. Найбільша істерика сталася, коли я розсипав манку. «Гнида!» – верещить моя тітка, побачивши це. «Ти що накоїв?» Мама з бабусею, прибігши на крики, побачивши це, заходяться в риданнях. «Що ти наробив? Що накоїв?» – кричить бабуся. «У того, хто розсипе манку в понеділок, мати помре. Як ти міг забути?»
Мама плаче, закривши обличчя руками, а потім різко заспокоюється і біжить до кухонного столу, застрибує на стілець, потім на стіл, відчиняє вікна і кричить: «Я не буду чекати своєї смерті! Якщо мій рідний син таке мені зробив, я краще сама вб'юся. На могилі моїй напишіть, її вбив власний син». Бабуся падає на коліна, благаючи маму не стрибати з вікна, а тітка, плачучи, мені каже: «Скотина, як ти міг вбити рідну матір?» За це мені довелося простояти на колінах кілька годин у службу в церкві. Утім, мама чомусь таки не вмирає, і з цієї причини тато жартує з нею при кожній зустрічі ще кілька місяців. Батька мого мама згадує із сумом. Хорошою він був людиною, каже вона, так би й жила з ним, якби він дотримувався правил. А якось приходжу з роботи, а він рибу їсть. Рибу! Сто разів казала: Андрійку, Богом прошу, не їж рибу в п'ятницю. Меню написала, на холодильник повісила, щоб знав, коли ще можна брати звідти. Не міг день почекати до суботи. Через ту нещасну рибу ми розлучилися. У тітки теж не клеїться особисте життя, і її краса їй не допомагає. Не знаю, що там сталося з її чоловіком, пішов він чи помер, але вона звинувачує себе в тому, що з ним сталося. Щочетверга вона молиться всю ніч на колінах, просячи зняти з себе гріх за свого чоловіка. Мене змушують звітувати за кожне правило, яке я маю виконувати, поки живу з татом. За кожне невиконане правило мене обсипають лайкою. Як можна забути, що не можна різати кругле в понеділок? Верещить бабуся, крутячи очима. Сто разів казала тобі, кожні вихідні йдеш і купуєш продовгуватий хліб, а не круглий. Візьми собі за звичку купувати батон завжди, він довгий. Бабуся руками показує, який. Йдеш у хлібний тар і купуєш зерновий щонеділі. Так складно запам'ятати. Та це тато купив круглий, кажу я. Тато, правильно твоя мати зробила, що розлучилася з ним. Треба буде тебе в нього назовсім забрати. Цього я боюся найбільше. На щастя, я вже досить дорослий, щоб на мене не можна було вплинути в цьому плані. Щоб на мене не кричали, я брешу про правила. Кажу, що все пам'ятаю і все виконую, але потім я палюся на які-небудь дрібниці, і бабуся з мамою розуміють, що насправді правила я пам'ятаю не дуже добре. Якось ми йдемо на ринок. Похід на ринок ретельно планується через велику кількість правил. Йти на ринок слід тільки після того, як ретельно приймеш ванну. Для купівлі певного продукта є певний день і певна сумка. Найвідповідальніший день – п'ятниця, бо в п'ятницю ми купуємо овочі та зелень у продавчині Рози. Роза повна, чорнява жінка східного походження. У неї величезні чорні очі, а бабуся каже, що чорні очі у відьом. Тітка запевняє, що бачила в Рози хвіст, коли та нахилялася за петрушкою.
Вона нахиляється, треники з неї сповзають, розповідає тітка, а на попереку хвіст ворушиться, ще й у волосі весь, волохатий у тих відьом, що роблять багато зла. Коли я запитую, чому б нам тоді нічого не брати в Рози, бабуся каже, що вони при кожній покупці наводять на Розу чари, щоб вона не могла чаклувати і шкодити людям. Вимившись у ванні, ми всі одягаємо що-небудь червоне. Це обов'язкова умова. Бабуся каже, що нечисть не любить червоний. Давай сумку, каже мама, коли ми вже взуваємося в передпокої. Та не цю. Ти що, забув, із якою сумкою ми ходимо по овочі? І синьою, а ця для м'яса. Я пам'ятаю, що в п'ятницю не можна їсти і купувати м'ясо і рибу, бо в п'ятницю розп'яли Христа, але що для них є окрема сумка, вилетіло в мене з голови. Всю дорогу до ринку мене сварять за це. Роза дивиться на нас неприязно, по правді сказати, на нас неприязно дивляться всі. Нікому не подобаються три дивні тітки, які по півгодини не можуть вибрати товар і тільки затримують покупців. Насправді бабуся спеціально відволікає Розу, обираючи помідори й огірки, поки мама і тітка потайки проводять ритуал. У чому він полягає, я не знаю, але в мене в ньому теж є роль. Коли мама киває мені головою, я маю непомітно взяти один помідор або один огірочок із ящика і покласти в кишеню. Мама каже, що з цим одним огірочком ми забираємо від Рози всі чари, які вона наводить на людей за допомогою своєї їжі. Поки бабуся довго прицінюється і перебирає овочі, мама і тітка проводять ритуал. Я бачу, як мама щось шепоче, а тітка непомітно кидає маленьку щіпку солі на землю. У якийсь момент мама киває мені, і я нахиляюся над ящиком, щоб узяти огірок. Мигцем глянувши на Розу, я бачу, що вона дивиться на мене. Ти чого руками туди поліз? Кричить вона. Я бачила, ти поклав у кишеню. Не кричи на мого сина, волає моя мати, а бабуся сердито лопоче. Що ти так бісишся через один огірок? Напевно, наші червоні пальта тебе дратують, так, сука? Не любиш червоний, так? Того дня з ринку ми йдемо зі скандалом. Ну ти сволота, ображено каже мені потім бабуся. Наробив справ. В останній момент усе зіпсував. Плив, плив, а на березі всрався. Годі тобі, ма, каже тітка. Я сьогодні до неї піду ввечері, а він мені допоможе, раз усе зіпсував. Оскільки чаклунство не вийшло, тітка пізно ввечері будить мене, і ми йдемо до хати тієї продавчині. Живе вона на околиці, у маленькій кособокій хаті, оточеній городами, на якій вона й вирощує свою городину. Нечисть любить набувати вигляду жебраків, каже тітка. Вона любить триматися ближче до злиднів, але вони тільки прикидаються жебраками. Насправді в них у будинку все в золоті. Хочеш, подивимося у вікно? Я відмовляюся. Собаки на подвір'ї у тітки Рози немає, тому тітка безперешкодно перелазить через низький паркан і починає розсипати сіль по периметру подвір'я, щось бурмочучи собі під ніс. Я стою на варті біля хвіртки, тужливо дивлячись на це сумне видовище.
У неї там голови курячі встромлені просто в землю, каже потім тітка. Стирчать прямо із землі. Це вона чортів вирощує, відповідає бабуся. Ти їх сіллю посипала? Звичайно. Молодець. Завтра, як будемо проходити повз Розу на ринку, подивишся, у неї все обличчя буде в червоних плямах. Наступного дня ми йдемо за м'ясом і рибою та уважно стежимо за Розою. Вона дивиться на нас так само неприязно, її обличчя і справді в якихось дрібних червоних плямах. А що я казала? Гордо зауважила бабуся. Добре, що ми в червоному і вона не наврочить нас. Після школи я їду вчитися в інше місто. Щодня телефонує мама і питає, які правила я виконав. Що батон купив добре, схвалює вона. І що меню написав? Не забудь, що в четвер і п'ятницю. Вона починає перераховувати, і це затягується на півгодини. Що це в тебе на холодильнику? Запитує Соня, дівчина, з якою я нещодавно почав зустрічатися. А, та так, щоб харчуватися різноманітно і правильно. А чому в п'ятницю не можна їсти рибу і м'ясо? Христа розп'яли в п'ятницю, кажу я. Соня дивно дивиться на мене, але з поваги мовчить. Поки я смажу яєчню, вона ставить чайник, дістає ковбасу з холодильника, щоб зробити бутерброди. Цей батон поганий, підсумовує вона, зазирнувши в хлібницю. Фу, цвіль. Вона викидає його у відро для сміття. Я нічого не наважуюся їй сказати. За тиждень у нас горе. У її молодшого брата знаходять рак легенів. Втішаючи її, коли вона плаче, я згадую той хліб у смітнику. Невже правда? Через 2 місяці ми обідаємо, у неї дзвонить телефон. Павлусь помер, каже Соня, поклавши слухавку, і починає плакати. Я дивлюся на її тарілку з борщем, у ній плавають шматки хліба. На річницю стосунків вона дарує мені білу сорочку. Наступного дня я втрачаю роботу. Згадавши про те, що білий носять тільки бідняки, я викидаю подаровану сорочку у смітник. Незабаром я знаходжу нову роботу, кращу за попередню. Найжахливіше відбувається, коли, поспішаючи на цю свою нову роботу, я переходжу дорогу на червоний. Під час обідньої перерви, пережовуючи призначену на цей день рибу, я відчуваю щось дивне в роті. Кістка попалася, думаю я, і вирішую акуратно виплюнути її на серветку. Кістку я випльовую разом із зубом. До вечора в мене випадає ще 2 зуби, а хитатися починає 3. Я мало не плачу. Наступного дня я вже їду потягом у рідне місто до мами і бабусі, сподіваючись, що вони повернуть мені мої зуби. Я довго дзвоню у дверний дзвінок, мені не відчиняють. Чую, як позаду тихенько відчиняються двері, обертаюся. Гануся В'яточкіна пильно спостерігає за мною через прочинені двері, шпигує. Я виходжу з під'їзду і обходжу навколо будинку. Маму, бабусю і тітку я знаходжу на задньому дворі, вони вкотре ховають хліб. Голова кооперативу мовчки спостерігає за ними здалеку. Побачивши мене, вона кривиться, мабуть, тому що я в червоній сорочці.
О, синку, а ти звідки тут? Здивовано запитує мама. Я у відповідь починаю плакати, показуючи рот, у якому вже майже немає половини зубів. О Боже! Кричить бабуся. Ти що, переходив дорогу на червоне? Голова кооперативу дивиться на мене з жадібною цікавістю. Бабуся готує якісь припарки і ставить мені їх на зуби. Уночі я кілька разів прокидаюся і бігаю до дзеркала, перевіряючи, чи не хитаються в мене нові зуби. Стоячи так біля дзеркала, я чую дивний шум на вулиці. Виглянувши з вікна, бачу, як голова кооперативу викопує похований вдень хліб. Я дивлюся на годинник, на годиннику північ. У мене дзвонить телефон, номер прихований. Я беру слухавку, там мовчання. У двері тихенько шкрябають. Я підходжу і дивлюся у вічко, там темно. Невже і справді диявол прийшов? За вікном хтось сміється. Я обертаюся і встигаю помітити там бліді обличчя, хоча ми живемо на шостому поверсі. Наступного ранку я купую нотатник для запису правил. Ну що, друзі, як вам історія? Напишіть свою думку в коментарях, натисніть на вподобайку, якщо сподобалося, і підписуйтесь на канал. Не забудьте поділитися відео зі своїми друзями. Ну а якщо хочете подякувати мені фінансово, усі посилання під відео. Ще почуємося.